Вітаю, мої дорогенькі Терези, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на серпень місяць. Подивимося, яким він буде для вас. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це велика кількість інформації. Ем, раджу вам подивитися ще за асцендентом, ще плюсуйте дев'ять карт, і з такої кількості підказок ви обов'язково почуєте свою інформацію. Ну що ж, мої любі Терези, дивимося, яким буде для вас серпень. Так, що тут в мене все перемішалося? Ну що ж, серпень, Терези, перша карта для вас. Туз мечів, в мене є план, в мене є ясність, це нові ідеї, це концентрація на чомусь, фокусування на чомусь, на нових планах, на нових ідеях, це планування, далекоглядність, перспектива, споглядання на, і прораховування багато кроків наперед. Також меч, він е, надає структурованості, він має можливість і колоти, і відрубувати, і це красномовство, можливість переконувати, і виносити мозок при потребі, і навіть якщо потрібно, відрубати щось старе, щоб з'явилося щось нове в вашому житті. Дуже потужна, сильна енергія. Дивимося далі, до чого, що це далі? Вежа! Можливо, знаєте, навпаки, в мене є план, тому що вежа – це руйнація старого, того, що вже нам не служить, не потрібне, заважає, вносить в наше життя хаос, деструктив. Тобто вежа, вежа руйнується для того, щоб звільнити, руйнує старе, щоб звільнити місце для нового. І це стосуватися може будь-якої сфери. Не лякайтеся, тому що ну, насправді це, це катастрофа, руйнація, крах, все пропало, що робити, куди бігти, бо це завжди несподівано. Але потім ми розуміємо, що все, що відбувається, воно на краще. Це може бути на роботі, так, вас звільнили, ви посварилися, але потім ви знайшли кращу роботу, там, де більше цінують. Якщо це стосунки, то також, можливо, це сварка, вияснення відносин, розрив, але потім ви або примирюєтеся і берете до уваги, що привело до руйнації, вже аналізуєте і уникаєте цих помилок, або будуєте нову вежу з новою людиною. Тобто так працює воно в перспективу, хоча зразу здається страшно і боляче, і, і все пропало. Також це можуть бути електроприлади, які виходять з ладу в самий непідходящий момент. І туз мечів саме, саме тут нам в підмогу. В мене є план, я знаю, куди рухатись, я не боюсь, в мене є запасний план.
Ну що ж, йдемо далі. Наступна карта для вас, мої любі. Десятка пентаклів, супер. Це і виплати, це гроші в повному обсязі, великою сумою, одним зразу платежем. Велика сума. Це сім'я, це сімейні якісь гроші, можливо, це спадщина для когось. Це, ну подивіться, яка мила карта. Тут три покоління. Бабуся, дідусь, мама, тато, діти, онуки, чотири навіть, і домашні улюбленці. І це така турбота, і гроші від сім'ї. І, можливо, це сімейний бізнес, і ви хочете вже розвиватися паралельно чи окремо, розподіл сімейного майна, або подарунки рідним, вам подарунки. Це коли ми дбаємо про здоров'я своїх рідних. Ну, от спадщина, родина, несподіваний прибуток, при, е, достаток, так, стабільність і, ну, також традиції, те, що має цінність і важливість для сім'ї. Можливо, ви улюбленця купите додому, домашнього тваринку, мамі, бабусі, дідусю, дітям. Ну, у нас попереду ще дві колоди, дивимося наступну. Зіронька. А зірка – це взагалі, це втілення мрій і бажань, це віра, надія, любов, це е, коли є можливість сяяти, заявити про себе, коли вас оцінюють по достоинству, по ваших талантах, за ваші таланти. Найважливіше по зірці – це бути чесними з собою, що я хочу насправді, яка мрія в мене найцінніша, найважливіша для мене, найзаповітніша. Зірковий час. І в нас тут паралельно є туз мечів. Я знаю, куди рухатися. І от саме ця ідея, оцей шлях, ця ясність приведе вас до успіху, до визнання. А ми дивимося далі. Наступна карта, мої любі, що тут? Сімка посохів. Сімка посохів – це, це моє, це моя позиція, вона для мене важлива. Це коли ми відстоюємо своє, свою територію, своїх дітей, свою позицію, свої кордони, свою думку. Це для мене важливо, це для мене має цінність, захист чогось свого важливого для мене. І дивіться, вежа, тут у нас паралельно вежа є, тобто ви знаєте, що ви хочете, куди йти, і не потрібно зважати на якісь підказки, коли намагаються втрутитись, намагаються вас скерувати кудись на свій погляд, на свою думку, а у вас є своя думка і свій погляд. Дотримуйтесь свого наміченого шляху, тільки ви знаєте, куди ви йдете, що вас там чекає, що у вас під ногами. Ви розраховуєте на свою стійкість, на свою мудрість, на свій досвід, на свої ресурси, тому стійте на своєму, дотримуйтеся свого бачення, свого розрахунку, свого плану. Далі йдемо.
Наступна карта. Туз мечів. Ще один туз мечів. Супер, тому що ідей буде багато, і вам, ну, вони не завадять, тому що по вежі ви швидко зорієнтуєтеся, ви швидко перевзуєтесь, зрозумієте, куди в мене є ціль. Бачите, отут тут яке зображення. Я випускаю стрілу, але ми ж не стріляємо навмання куди-небудь, ми розуміємо, на яку відстань може летіти ця стріла, які погодні умови, вітер заважає, не заважає. Тобто все прораховано і є розуміння, куди я стріляю, що мені це принесе, яка ціль. Тому і, от знаєте, є впевненість, наполегливість, тому що тільки я знаю, куди я стріляю, навіщо я це роблю, і що я хочу отримати. І ви отримаєте результат, зірковість, ну, втілення вашої мрії, коли здійсниться те, що, от що ви тут плануєте собі. Ну що ж, а в нас наступна колода. Можливо, це плани стосовно сім'ї, тому що для сім'ї щось ви плануєте, для дітей, для батьків, тому що в нас там була ще сімейна карта. Ви маєте для цього ресурс, для цих планів, гроші, силу, підтримку. Ну що ж, у нас ще одна колода, дивимося. Нуль, старший аркан, нуль, дурень, обнулення. А так як це карта повітря, об... піддайтеся отій течії, піддайтеся вітру, який несе вас, всесвіту, який вас скеровує. Тому що по, по цій карті потрібно обнулюватися легко. З легкістю, з радістю, от, з такою безтурботністю, з натхненням, з любов'ю, з бажанням. І міняти те, що обнулювати ту сферу життя, яка, в якій ви відчуваєте зміни. Що я хочу цих змін, я вже потребую цих змін, ну, вони мені потрібні. І от чудове поєднання, дивіться, є, в мене є план, в мене є ясність, в мене є розуміння, куди я йду. І це обнулення приведе вас, знову у вас є зіронька, до зір, зіркового вашого моменту, часу. Можливо, це, знаєте, ви міняєте стиль, міняєте зачіску, міняєте колір волосся, і, і це буде, ви будете вау, який ефект мати. Міняєте роботу, і це буде, ви будете зіркою на новій роботі. Ну, що б не було, яке би це не було обнулення, ви маєте зіроньку, а можливо, це для вас буде такі радість і щастя, і любов. Оце саме це обнулення, тому що ви давно хотіли, ви давно е, намагалися, але все щось бракувало сили, е, хоробрості, змоги, можливості. А зараз просто Всесвіт вас кличе. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта.
Десятка мечів. Тут вона така цікава. В класиці десятка мечів – це людина лежить в горизонтальному положенні, в неї встромлені мечі. А тут, тут трошки по-іншому. Тут е, мечі навколо вогнища, і там дівчинка намагається зварити зілля, і, ну, тобто вона щось хоче е, покращити своє життя, щоб їй стало легше, тому що десять, десятка мечів – це, ну, це в нас тут була вежа. От. Це для вас буде справді отак важко. Оця руйнація, ця катастрофа, цей хаос, який прийде в ваше життя, раптові зміни, це буде для вас важко і боляче. Але ви маєте також сімку посохів, вогонь, силу, наполегливість, впертість, амбіції ваші, таку рішучість. Тому ви все зможете подолати. Тому що мечі також ясність. Як би не було важко, але коли зібратись, ну, структурувати всі ці думки, всі, все, всю цю інформацію, ви зрозумієте, що можна з цього щось обрати, можна це скласти, можна це прояснити для себе цю ситуацію. Надати собі ясності за допомогою цих же мечів, які роблять боляче. Головне не бути в, в позиції, з позиції жертви. Ну, ви аж ніяк не будете з позиції жертви, тут, де ви тут бачите жертву? Тут людина, яка чітко знає, куди вона йде, що вона хоче. Ну що, ще одна карта, мої дорогенькі Терези, що тут? Дев'ятка кубків. Слухайте, це, це взагалі класно. У вас є і зірка, і дев'ятка кубків, а дев'ять – це результат. Дивіться, на початку о, місяця ви обнулилися, і у вас є два туза. Ясність феноменальна. І ідеї, і бажання, і починання, і інформація, і обнулення, і все це приведе до зірки і до дев'ятки кубків, радості, успіху, отримання бажаного результату, отримання задоволення, це здійснення і бажань, і втілення ваших мрій. Чудова, класна карта. І взагалі, знаєте, справді, от начебто оця вежа, вона забирає з вашого життя весь непотріб. Все, що вам заважає повноцінно жити, в радість жити, в задоволення, з задоволенням. Вона все це прибере. І лише залишиться зірка, обнулення і дев'ятка кубків. От я вам і бажаю, мої любі, ну, в першу чергу, мирного і спокійного місяця, і чудового, успішного, позитивного, щоб ваше обнулення було вам радість, з легкістю, е- успішне, позитивне, омріяне, зіркове, щоб ви отримали цей заповітну свою мрію, статус зіроньки, похвалу, визнання. Я вам щиро бажаю успіху, радості, любові. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Залишайте, будь ласка, свої відгуки, коментарі, діліться своїми емоціями, ставте обов'язково вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь, мої любі, до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі. Па-па!